В головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі урочисте богослужіння в неділю всіх святих, що відзначається завжди через тиждень по П'ятидесятниці, очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. День всіх святих не просто велике й шановане свято, а й іменини кожного з нас, бо, по суті, всі ми охрещені в ім'я того чи іншого святого, тому у кожному храмі так багато вірян. Після євангельського читання митрополит Антоній звернувся до всіх зі словами архіпастерської настанови та нагадав, що всі ми діти Божі і кожен отримає Господню благодать по вірі.
Благодать Божья, она восполняет все, что человеку недостает. И та благодать, которую получили апостолы, в момент Пятидесятницы получаем и мы с вами, дорогие братья и сестры, через таинство крещения, миропомазания, через покаяние и, конечно же, через таинство Евхаристии, когда мы имеем возможность приобщиться божественной плоти и крови Сына Божьего.
Вітаючи парафіян та численних гостей зі святом, високопреосвященний владика зичив усім заступництва їхніх небесних покровителів. За богослужінням було піднесено молитву за мир в Україні, мир, якого повинен прагнути кожен, хто вважає себе Божим творінням.
Минулої неділі у Вінницькій єпархії було подвійне свято. Перший – День всіх святих і другий – п'ятиріччя з моменту утворення у Вінниці громади в ім'я великомученика Георгія Переможця. З цієї нагоди митрополит Вінницький і Барський Симеон звершив святкову божественну літургію у Нижньому Свято-Георгіївському храмі. Головний храм ще добудовується і буде освячений на честь Воскресіння Словущого. Власне, цього дня відбулось урочисте освячення накупольних хрестів. Великі й золотаві, вони виблискували на сонці. А потім парафіяни, затамувавши подих, слідкували за підняттям головної бані на церкву Воскресіння Словущого. Шеститонну конструкцію підіймали за допомогою крану. За безпекою слідкували МНСівці. Затим дружньо встановлювали головний хрест. Чоловіки гуртом несли його до крану і обережно передали монтажникам. Без поспіху та метушні підтягували нагору інші 5 хрестів на менші куполи.
П'ятий рік поспіль в Запорізькій єпархії проходить велопробіг «Козацька проща». Цьогорічний присвячений пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого, який упокоївся 1000 літ тому. Акція відбулася з благословення керуючого єпархією архієпископа Луки. Велосипедисти подолали 90-кілометровий шлях та мали змогу відвідати під час зупинок святі місця Запоріжжя, а особливо ті, що пов'язані з ім'ям Хрестителя Русі князя Володимира. Учасники – велосипедисти-аматори різного віку. Олена ще на старті зарядила всіх позитивом.
Мало того, что это очень интересно, это дух сотрудничества, и в таких ситуациях, ну, человек в экстренных ситуациях человек может, ну, показать свое истинное я. Ну, и мне кажется, это очень здорово, то, что это общее развитие, и, ну, можно показать себя и посмотреть на других людей.
А от отець Олександр не просто багаторічний учасник велопробігу, а й один із його організаторів.
Поскольку этот велопробег приурочен к тысячелетию со дня преставления князя Владимира, посетим Свято-Владимирский храм города Вольнянска, там отслужим молебен, пройдет экскурсия. Вот. Потом мы поедем в село Новосоленое, Зимнинский храм, иконы Божьей Матери. Зимнинская икона также связана с князем Владимиром, потому что это была его келейная икона, иконы, которые его благословили на брак.
У всіх учасників відповідна екіпіровка, адже шлях не короткий. Стартував велопробіг традиційно від Свято-Покровського кафедрального собору Запоріжжя, а далі маршрут проліг мальовничими дорогами цього давнього козацького краю.